Більше двохсот дітей дитячого табору «Молода гвардія» з нетерпінням чекали гостей – добровольців новоствореного батальйону «Полтава». Щирими оплесками зустріли бійців у камуфляжі. Школярі добре розуміють, що наші бійці на Сході захищають країну і щодня ризикують своїм життям, тож до їх приїзду готувалися заздалегідь.
Я намалювала цей малюнок в підтримку нашим солдатам, які, щоб вони відвоювали нашу Україну, повернулися живі, здорові. Ми, не, ми ними дуже пишаємось.
Лагерь настроен, ну, в патриотическом стиле. На рисунках, ну, они изображали мир и единую, единую Украину.
Даруючи свої роботи, діти не приховували сліз та емоцій.
Большое спасибо за то, что вы даете нам надежду. Спасибо за то, что наши дети сейчас находятся здесь, что они могут находиться здесь. И спасибо за то, и мы надеемся, что вы принесете мир. И возвращайтесь, пожалуйста.
Командир Полтави Олександр Федоренко розповів маленьким гвардійцям про свій батальйон та обов'язки правоохоронців у зоні АТО. Також гості продемонстрували дітям зброю та військові обладунки.
Ми сюди прибули на запрошення діток, які намалювали нам дуже велику кількість різноманітних малюнків, побажали нам всього найкращого, побажали нам здоров'я і щоб ми поскоріше поверталися додому.
Наостанок діти заспівали бійцям гімн табору «Молода гвардія» і запросили у гості після повернення.